Radio UA Chicago.
Ранок українців сьогодні, направду, починався не з кави. Всі чудово знаєте, що сьогодні була бавовна на Кримському мосту, з чим ми вас і від щирого серця перепрошую за тавтологію, але ми вас хочемо з цим привітати.
І от, власне, слідчий комітет Російської Федерації показав стомлений Кримський міст після бавовни.
Отож, власне, і в Росії офіційно заявили, що удар по Кримському мосту здійснили українські спецслужби за допомогою безпілотників. Про це, власне, йшлося у заяві Національного антитерористичного комітету Російської Федерації, який вже встиг порушити з цього приводу кримінальну справу.
Ну, в Генеральному управлінні розвідки відреагували на ранкову бавовну у Криму. Можна лише процитувати головного керівника ГУР Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва. Про це наголосив речник відомства Юсов у коментарі Суспільному.
І от, власне, усі деталі щодо організації бавовни на Кримському мосту обов'язково розкриються після нашої перемоги. В СБУ прокоментували вибухи на окупованому півострові. От, власне, а поки що ми з інтересом спостерігаємо, як один із символів путінського режиму в черговий раз не витримав військового навантаження, сказав речник СБУ Дягтяренко.
Ну і, відповідно, народна творчість не змусила себе чекати. Українці, як завжди, оперативно відреагували на події в окупованому Криму, тож маємо декілька мемчиків з приводу цього. Хто нас дивиться у відеотрансляції, можете спостерігати на своїх екранах.
Так, приємні враження, приємні ілюстрації. Ну і що ще сказати? Варто сказати, що неймовірна атмосфера біля Керченського парому зараз є, оскільки охочі виїхати з окупованого півострова зараз стоять в кілометрових, без перебільшення, в кілометрових чергах, і та черга практично не рухається.
Також не можемо не згадати про головну пропагандистку Скабєєву, яка дуже здивована, що атака на Кримський міст повторилась. Говорить, що удари, взаємодія вже були, коли Російська Федерація всю зиму намагалась зруйнувати нашу енергосистему. Правда, це не допомогло.
Ну і також пропагандистка Маргарита Симоньян закликала вдарити по Тауерському мосту, що в Лондоні, за бавовну у Криму. Путіністка переконала, що за вибухами на Кримському мосту стоять не тільки українські, а й британські спецслужби. Якщо правда, що атаку на Кримський міст здійснили за допомогою британських спецслужб, чи це робить легітимною метою Тауерський міст? Як на мене, то цілком, так написала Симонян.
Треба підірвати їхні будинки. Медведєв після атаки на Кримський міст також закликав боротися з терористами. За його словами, жодні міжнародні санкції та залякування не допоможуть розв'язати проблему, тому він бажає використовувати мову сили з відповідними методами.
Член путінської партії «Єдина Росія» Володимир Джабаров після вибухів на Кримському мосту закликав захопити Одесу та Миколаїв. За його словами, Україна має бути повністю відсічена від Чорного моря, інакше загрози Криму повторюватимуться знову і знову.
Цікаво, чим він збирався захоплювати ті території.
Ну і також злочинець Ігор Гіркін або Стрілков заявив, що в армії Російської Федерації знову не вистачає людей. За його словами, укомплектованість російських військ навіть в найспокійніших напрямках знову не перевищує 70%.
Ну а Путін до цих пір літає в своїх мріях і говорить, що військова операція в Україні йде за планом. Диктатор назвав героями російських вбивць в Україні. Наші бійці переходять у наступ на деяких ділянках. Це несподівано для противника. Всі його спроби прорвати нашу оборону не мали успіху за весь час наступу. Хід операції я оцінюю позитивно, сказав Путін, напевно, у своєму сні.
Також у Краснодарському краї купальний сезон відкрив російський штурмовик Су-25. Льотчик, ймовірно, капітулювався. На місці інциденту метушня була. Також катери плавали, гвинтокрили кружляли. Так, так і должно быть.
Ну і попередньо причиною падіння російського штурмовика під час навчань стала відмова двигуна. Пілот катапультувався, його витягнули з води і намагалися реанімувати, утім він зрештою помер. Тож на тлі росіянин радіє, що засняв смерть пілота. І, власне, що тут коментувати ще?
Як шкода, як шкода, так само шкода зараз буде під час наступної новини, в лапках, звісно, лідера придністровської кампанії Олега Хоржана по звірячому зарізали у власному будинку. Здихнемо. За попередньою інформацією, його тіло виявила дружина поруч із відкритим сейфом. Сейф був порожнім, звісно ж. На тілі Хоржана було безліч ножових поранень. Підозрюваних у вбивстві поки не затримали. Олегу Хоржану було всього 47 років. Він був відомий своїми проросійськими поглядами і виступав за незалежність молдавського сепаратистського регіону Придністров'я. Ну, як жив, так і помер.
Radio UA Chicago.